Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – створення і адміністрування сайтів, системи керування вмістом веб-ресурсів. Ми сьогодні затронемо таке питання, як актуальність створення сайтів, напрямки розвитку інтернетного простору, етапи розробки сайту, системи керування вмістом сайту та адміністрування сайту. Ми знаємо, що сайт складається з гіперпосилань, тобто має мережеву структуру. Тому звернемося до історії, хто саме є основоположником сайтів, гіпертексту, хто є першою людиною, яка зробила перший сайт. Піонерами інформаційних технологій вважаються Віннівер Буш та Теодор Нельсон. Вони в 1963 році сформулювали поняття гіпертексту. Це два вчених, які працювали в Америці. Першим, хто зробив сайт та опублікував його 20 грудня 1990 року, був британський вчений Тім Бернерс-Лі. На своєму першому сайті він сформулював опис нової технології World Wide Web, заснований на протоколі передачі HTTP. Також він описав систему адресування URL і мову розмітки HTML. На своєму сайті він опублікував перший каталог тих сайтів, які на той момент почали своє існування. Веб-технології переживають вже четвертий етап свого розвитку. І в залежності від того, які вони мали можливості, вони діляться на такі умовні епохи. Епоха Web 1, коли сайти були статичні, вони розроблялися виключно фахівцями. Тоді був етап встановлення протоколів TCP та IP, і контент генерувався виключно адміністрацією сайтів. Епоха Web 2 розпочалася в 2000-х роках, тривала до 2010 року. Тоді з'явилися технології CSS та CMS, технології верстки сайту та технології керування вмістом сайтів. Об останній технології ми сьогодні з вами поговоримо. Сайти вже ставали динамічними, вже виникла інтерактивність, коли користувач сайтом не лише дрейфував по сайтах та збирав необхідну інформацію, а вже сайти реагують на те, що обирає користувач. Ну і це епоха розвинутих пошукових гіперсервісів. Web 3 – це та епоха, яку ви застали, в якій ви виростали. Вона відрізняється від попередніх двох тим, що вже створювати сайти можуть люди і модерувати їх, які не мають необхідних знань з веб-дизайну чи з мов розмітки HTML. Звісно ж, це мобільний інтернет. І революційним кроком Web3 це був інтернет речей. Зв'язок між серверами став автоматичний і, звісно ж, Web3 характеризують хмарні технології, якими ми активно користуємось. Ми з вами вступаємо в епоху технології Web 4. Це технологія штучного інтелекту і інтернету речей. В цей період роль людини стає більш пасивною, і на себе основну часть збору інформації, аналітики, обробки інформації, прийняття рішень будуть брати на себе так звані речі. Тобто штучний інтелект буде здатний керувати такими системами, як рух, освітлення в містах, як безпечний і умний дім, як збор інформації про те, де слід, на яких полях вмикати системи орошення, а де вологість ґрунту дозволяє ще не використовувати її. Ну, зокрема, штучний інтелект прогресивно розвивається в напрямку технології навколишнього інтелекту, про які я вам коротко зараз розповіла. І так, якщо говорити про сайт, то треба зазначити, що поняття сайту як просто публікації вже відійшло у минуле. Сайт – це цілий комплекс, який доступний його користувачеві. Тобто це не лише демонстрація якихось картинок, якоїсь інформації, а це автоматичний її збір, обробка, видача результатів. Тобто функціонал сайту надзвичайно розширився. Коли же створюється сайт, то, звісно ж, є основні етапи, які слід враховувати. Ну, по-перше, це визначення мети та теми сайту, бо саме ті цілі, які ставляться перед автором сайту, його замовником, які задачі він повинен вирішувати, від цього залежить структура сайту, його інтерфейс, його інтерактивність і все інше. Планування структури сайту – це наступний етап, розробка дизайну сайту, конструювання самого сайту, наповнення сайту вмістом, контентом, ну, тестування сайту і опублікування сайту та його обслуговування. Це всі важливі етапи, які необхідні для створення сайту.
Перед тим, як визначитися, який буде сайт, що в нього треба закласти, відповідають на такі ключові питання. Хто буде користуватися сайтом, тобто цільова аудиторія. Цільова аудиторія буде залежати від того, який вік, які гендерні пріоритети, мова спілкування, рівень освіти. Ну, наприклад, сайт по продажу косметики. Ви розумієте, що цільову аудиторію будуть саме жіноча аудиторія, бо зараз так склалося, що жінки більше цікавляться декоративною косметикою, ніж чоловіки. Далі, з якою метою будуть відвідуватися, користуватися цим сайтом? Якщо з метою покупок, да, інтернет-магазин, то це одні задачі. А якщо це сайт пов'язаний з обслуговуванням якогось регіону, якихось тих же самих зрощуваних територій, які необхідно планово або за необхідністю поливати, які необхідно обробляти, то це зовсім інша річ. Якщо цей сайт пов'язаний з обслуговуванням компанії, то залежить від того, чим займається ця компанія, як вона хоче себе рекламувати та який функціонал необхідно закласти для користувачів цієї компанії. Як користувачі будуть користуватися, тобто який необхідний елемент треба закласти в інтерфейс та яка повинна бути навігація. Наприклад, вам замовник сайту може запропонувати, що на сайт треба фейс-контроль організувати. Так? Це вже необхідно буде прописати відповідну програму, яка буде розпізнавати обличчя. І чим допоможе сайт у вирішенні прагнень, замовлень, потреб, проблем користувачів. Все це важливо аналізувати, все це важливо врахувати при розробці сайту. Це творчий процес, це який потребує креативності в генеруванні ідей, бо ви хочете, щоб ваш сайт був не лише функціональним, а й популярним. І реалізація – це той етап, коли ці ідеї, які ви хочете втілити, ви повинні знайти шляхи для їх реалізації та для досягнення поставленої мети в розробці сайту. Для створення сайтів необхідна велика команда фахівців, таких як, наприклад, ті, хто працює з графічним матеріалом, хто проєктує структуру сайту та верстку сайту та володіє HTML і технологією CSS, веб-програмування мовою Java, Python, JavaScript і наповнення бази даних та тестування. Але є такі можливості, що конструювати сайт можна автоматично без знань HTML та CSS. Ви вже знайомі школьного курсу із такими конструкторами сайтів, як Google Blogger і Google Site. Сьогодні наш з вами урок іде на такій платформі, як Google Suite for Education. Тобто вона дозволяє також сконструювати сайт за потребами навчального закладу. В цьому слайді я навела приклади 10 найпопулярніших умовно безоплатних, умовно безкоштовних конструкторів сайтів. Ну, ви розумієте, що для того, щоб був доступний весь функціонал, то необхідно придбати повну версію для створення повноцінного сайту. Системи керування вмістом сайту. Я вже сьогодні згадувала про одну із систем керування вмістом сайту, це Google Suite for Education. Зараз цей урок записується саме на платформі Одеського НВК 49, який використовує сервіси Google для освіти. В даному випадку ми з вами працюємо в Meet, і в Meet цей урок записується, конвертується в MP4, і його ви потім зможете побачити в YouTube. І так, до популярних систем керування вмістом сайту можна віднести. Це Joomla, вона дозволяє створювати та підтримувати найрізноманітніші сайти, від сайтів візитівок до великих корпоративних сайтів, інтернет-магазинів, інтернет-порталів. Така гнучність досягається завдяки великій кількості модулів, які може використати розробник при конструюванні і керуванні вмістом сайту. Вам знайомий також MediaWiki. Саме завдяки цій CMS існує і розроблений сайт Вікіпедії, яким ви дуже часто користуєтесь. І я би хотіла ще зупинитися на модульному об'єктно-орієнтованому динамічному навчальному середовищі Moodle, яке дуже популярно вже багато років і застосовується і у вищих навчальних закладів для організації дистанційного навчання, для створення різноманітних навчальних ресурсів. Важливим є адміністрування сайту та модерація. Я тільки хочу зупинитися на тому, які ж в них функціональні обов'язки. Адміністратор сайту після того, як сайт вже існує, розвивається, він повинен забезпечувати подальшу технічну та інформаційну підтримку сайта. А ось модератор сайта, в нього дуже важлива місія, бо він працює із користувацьким вмістом.
Тобто із повідомленнями, файлами, з цією інформацією, яку одержує сайт та відправляє сайт своїм користувачам, тобто для забезпечення зворотнього зв'язку, інтерактивності. Також модератор повинен стежити за дотриманням користувачами авторських прав та культури спілкування. Ось що входить в функціонал адміністратора сайта і модератора сайта. І, звісно, коли ви робите сайти, то необхідно його протестувати. На етапі тестування вам важливо знати відгуки потенційних користувачів, щоб врахувати їх для подальшого поліпшення сайту, його дизайну, його функціоналу. Домашнє завдання я вам пропоную за підручником інформатика 10.11 Бондаренка Ластовецького. Там обробити за цією темою параграф 26, перевірити свої теоретичні знання з тесту 26, підручник доступний на ресурсі інтерактив ranok.com.ua. На цьому ми будемо закінчувати наш урок. Бажаю вам успіхів, якщо ви хочете себе спробувати в такій професії, як веб-дизайнер. І до наступних зустрічей. До побачення!